Друзі, а зараз ми знаходимося в кімнаті, гостинній кімнаті наших замовників, і хочу показати, що ми виконали. Ми привезли диван від Frankof, диван Оттава. До дивана додали килим. Дивіться, як гарно поєднали ми по фактурі. Тут такий кружечок і тут кружечок у тканині. Додали текстильне вікна, все це поєднали за кольором, тому що дуже хотілося нашим замовникам, щоб тут була спокійна атмосфера. Але бачимо, коли атмосфера спокійна, то хоч треба трошки додати якогось ритму, і ми це добилися в тканині дивану, в формі дивану і в тканині в нитках килима. А завжди, коли хочеться додати якогось затишку, то додаємо подушки. Дивіться, гарні подушки, які підкреслюють сучасність, таку натуральність. Подивіться, ось такий вузлик. Мені здається, дуже, дуже вийшло гарно. Друзі, ми зараз знаходимося в відпочивальні наших замовників, куди ми запропонували ліжко Малі від Frankof. Подивіться, яке воно, як зефір, таке м'яке, таке ніжне. Тканину для цього ліжка ми підбирали разом з нашими замовниками під колір стін. А до тканини на ліжка ми підібрали ось таку гарну тканину для штор, яка поєднується по кольору та по фактурі. Ми дуже раді, що ми вдовольнили наших замовників, підібрали все і так гарно, гарно під'єднали, і саме головне виконали. Зараз ми знаходимося в дитячій кімнаті, куди ми виконали ліжко від Frankof. Ретельно вибирали тканини для ліжка. До цього ліжка ми підібрали тканини для штор, підібрали гарний тюль і гарний килим. Центральний елемент кімнати – це, звичайно, ліжко. Ось ми вибирали ліжко від Frankof з такої м'якої тканини, приємного теплого сірого кольору. Ну, так нашим замовникам сподобалось. І до цього ліжка ми підібрали килим, пропорційно підібрали, за дотиком він понравився, сподобався нашим замовникам. І зав'язався у нас такий гарний інтер'єр, тому що всі тканини, всі кольора, всі по стилю все підходить, під'єднується. А також на яскравий текстиль, такий ніжний нюдовий за кольором. А також додали сучасне крісло та пуф.
Ми отримали спокійну, розслаблену атмосферу, чого і хотіли. Ми завершуємо проєкт, в якому додали багато любові, труда і виконали багато краси.
Banger. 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 Banger.